Любі мої, ми пробили дно. Ви просили, ви чекали, Рево ми ще не дегустували, але час його прийшов. One shot, one hit. Так, так, так. Це у нас Рево, найкращий друг усіх студентів. Останній раз я його пив, напевно, роки чотири тому. Та взагалі я його пив два рази в житті. Ну, без брехні. Серйозно, не то, що я такий сильний гурман. Просто якось в мене завжди асоціювався енергетик з алкоголем як смерть для твого серця. І зараз я думаю, так і надалі. О, що це за кров'яний колір? Я щось занадто багато собі налив. Ах, хіматура! Колір, гляньте. Та як вино з тетрапаку. Ух. Прям з'їдає мої смакові рецептори. Ну, хіматура відчувається. Ну, настільки потужно, що мене аж починає злегка тошнити. Це от як найдешевший енергетик, який ви тільки куштували. От представте свій підбуль, представте.